Я вас всіх приветствую. Е, знаєте, сьогоднішній такий час, і коли ти дивишся, до чого прагнуть люди, до чого прагнемо сьогодні ми, і десь трошки не можеш зрозуміти, як на сьогоднішній день християнину почуватися в цьому суспільстві, як сьогодні діяти, як сьогодні, які вибирати цінності, як сьогодні, куди тримати напрямок. Передивлююся все, що зараз вообще відбувається в світі, і те, що наближається на сьогоднішній день до України, просто задаєшся на сьогодні, на сьогоднішній день таким питанням. А чи дійсно я сьогодні на вірному шляху? Чи сьогодні я дійсно не спокусився, і десь моя спокуса, мої бажання не змішалися з Словом Божим? Знаєте, я задав питання, щоб ми, як зрозуміти вірш «Радуйтесь, когда впадаєте в различні іскушення». Я собі задав питання, от ти їдеш десь в автомобілі, там дивишся, там дом гарний, думаєш, класно, ну собі, ну, чому тут радуватися, я не розумію. А бажання, бажання побачив хороший автомобіль, бажання хороший дом побачив, бажання те, бажання те. Я зрозумів, іскушення не являється ніколи нашим желанням. І я коли перечитую зараз от Луки, ми як звикли? Коли Ісус Христос був Духом посланий в пустиню, ми всі як, ну, от розуміємо, що пройшло сорок днів, коли Ісус Христос був іскуш... ну, в пустині голодав, не їв, не пив. І тоді через сорок днів сатана вдруг вспомнив, що десь Ісус Христос там в пустині, і думає, піду я, мабуть, його буду іскушати. Але знаєте, коли я уважно ще раз перечитую Луки, я пропоную вам, ну, щоб ми разом відкрили Євангеліє від Луки, четвертий розділ, із першого вірша. І я зрозумів, що там трошки по-іншому, по-іншому вообще погляд. Лука зовсім інший, ну, на мій, це на мій лічно погляд, що Лука зовсім про інше говорив. Описував, коли він ці події. І от з першого вірша: Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Там сорок дней он был искушаем от дьявола и ничего не ел в эти дни, а по прошествии их напоследок взалкал.
Не через сорок дней Ісус був іскушаєм, а на протяжении сорока дней. Знаєте, я на сьогоднішній день зрозумів одну річ. Ми з вами християни, ми не іскушаємося в один момент. Не, немає такого дня, що сатана десь ходив біля нас і згадав, що о, тут є такий брат або така сестра, яка потребує на сьогоднішній день іскушення. Ні, на протязі всього часу дьявол нас теж готовить. Готовить для того, щоб ми в той час, коли він запропонує щось більше, щоб ми могли взяти. Знаєте, наприклад, він може, як, ну, як вам сказати, ну, от, наприклад, іде хлопець, іде якась гарна дівчина, вона йому сподобалась. Іде далі, іде ще гарніша дівчина, вона йому ще більш сподобалась. Іде далі, третя дівчина, ще краще, вона йому сподобалась ще більше. А потім іде вообще саме гарна. І вона йому запропонувала. І він не зміг відмовити. Так і дьявол, він для нас дає чуть-чуть, воно нам сподобалось, воно нам понравилось. Він потім дає ще чуть-чуть більше. Воно знову нам сподобалось, понравилось, але ми ж не беремо, ми ж віруючі. Ми ж знаємо, що Бог накаже, там, дасть своє благословення, а ще більше на небо не попаду потім. Знаєте, але потім дьявол постійно щось пропонує, пропонує, іскушає, іскушає. І надалі він дає те, від чого на сьогоднішній день християнство навряд чи зможе встояти. Прочитаємо далі, що пропонує дьявол. Сказал ему дьявол: если ты сын Божий, то вели этому камню сделаться хлебом. Иисус сказал ему в ответ: написано, что не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом Божьим. И возвед его на высокую гору, дьявол показал ему все царства вселенной во мгновение времени. И сказал ему дьявол: тебе дам власть над всеми своими царствами и славы их, ибо она предана мне, и я кому хочу, даю ее. Итак, если ты поклонишься мне, то все будет твое. Иисус сказал ему в ответ: отойди от меня, сатана, написано, Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. И повел его в Иерусалим, и поставил его на крыле храма, и сказал ему: если ты Сын Божий, бросься отсюда вниз, ибо написано, ангелам своим заповедает о тебе сохранить тебя, и на руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногой твоей. Иисус сказал ему ответ: сказано, не искушай Господа Бога твоего. И, окончив все искушения, дьявол отошел от него до времени. От ми бачимо три, три таких вещи, від яких, в яких іскушав сатана Ісуса. Скажіть, от тут описані тільки слова, але потім далі пішло життя. І в цих всіх трьох Що йому пропонував на словах спочатку дьявол, дальше дьявол йому предложив це взяти із положення. Коли були голодні люди, які приходили слухати Слово Боже, про що думали учні? Про хліб, яким кормив Ісус їх. Про що Ісус розповідав учням, коли Він говорив Петру, коли сказав, що чи не можу я приказати дванадцяти легіонам ангелам, щоб вони це все прекратили? Зрозумі... Ми не можемо це зрозуміти. Ми як? Ми те, що на сьогоднішній день маємо трішки. Нам кажеться, що це вже багато. Я просто задав собі питання на сьогоднішній день. Коли, наприклад, їду я десь, і мене зупиняють гаїшники, як мені хочеться воспользуватися той властю, яка є, наприклад, в мене в цьому городі? Ну, не, не своєю властю, властю ж батька. Ну, але, ну, зачем батько? Ну, для того, щоб... І я розумію, от є, у мене є таке маленьке желання використати десь славу цю земну, цього земного батька, тестя, наприклад, щоб мене там не зупинили, не, штр... не оштрафували. А я собі уявив, а як Христос? Як Христос поборов собі бажання воспользуватися силою Бога? Воспользуватися силою свого небесного батька? Коли його не слухали фарисеї, коли його упрекали, коли в нього плювались, коли, він, коли його вели на Голгофський хрест. Уявіть, у нас, яка власть у нас по, по сравненню з тою, яка власть була у Ісуса Христа? І я все прагнув, прагнув, ну зрозуміти, як мені в цьому, в цьому устоять желання. Ми знаємо, так же само і Павел пише, що є закон, зараз я зачитаю дословно, бо більш так буде зрозуміліше. Це Павел писав к римлянам, сьомий розділ, можливо, хто захоче, може відкрити, п'ятнадцятий вірш. Павел с четырнадцатого. «Ибо мы знаем, что закон духовен, а я плотян и продан греху». И пятнадцатый вирш. «Ибо не понимаю, что делаю, потому что не то делаю, что хочу, а что ненавижу, то делаю. Если не соглашаюсь с законом, что он добр». Павел говорить про желання. У мене завжди є желання. І я от не хочу це делать, но желання в мені грають. Я, пос... я гріховний чоловік. Ісус Христос був во плоті, но Він не був гріховним. Поэтому і Христос був искушаем во всем, кроме гріха.
І я згадав одну людину, яка також була ще в Старому Заповіті за часів Мойсея, коли Мойсей виводив, Бог через Мойсея виводив народ із рабства єгипетського, був такий чоловік, який знав Слово Боже, який, ну, не, не те, що Слово Боже, він знав Бога, він знав характер Бога, він знав бажання Божі, але який не міг устояти. Який не міг устояти, коли йому запропонували власть, коли йому запропонували деньги. І він це чудово розумів. Але я не вірю, що він з самого першого разу, тільки до нього коли прийшли, це Валаам, який впоследствии научив народ Божий, научив, то есть, народ інший, щоб ввести народ Божий в гріх. І Валаам про себе говорить: «Говорит слышащий слова Божии, который видит видение Всемогущего, падает на открытые глаза его». Всі ми з вами зрозуміємо, де ми підпадаємо під бажання, але приходить такий час, коли ми від цього відмовитись не можемо. Я балакав з одною людиною, яка, ну, я, я її почав трохи розуміти десь. Бо Слово Бо... коли ти читаєш Слово Боже, ти починаєш і розуміти людей. Він також розповідав, що були в його житті різні спокуси. Він не було такої речі, від якої він не міг відмовитись. Але в його житті произошла річ, від якої він просто не устояв. Його сім'я дуже-дуже десь спочатку почали жити неправильно, і вони також повлазили у великі борги. І він так любив свою сім'ю, щоб він не, щоб він не, не бажав того, щоб його сім'я, ну, відчула, от відчула цю боль, яку він переживав. І він познайомився з одною жінкою, в якої були досить багаті батьки, в якої була досить багата сім'я, і він не встояв. Він пішов до них, ну, став жити з тою іншою жінкою, там отримував кошти, які, ну, погасив він там всі борги, яка мала їхня сім'я. Але він каже, я розумію, але назад я вже нічого зробити не можу. От у нього глаза відкриті, він розуміє, що він зробив. Каже, і чув Бога, і читав, і розумів, і глаза відкриті, не закривав. Знаєте, вор, коли ворує, він теж він не закриває очі. Але дьявол не підходить так, що возьми. Він постійно, постепенно, через одне, через інше, через друге, через третє. І він шукає, шукає. І я коли чую, що ми там повинні якось вооружатися, що ми повинні бігти, воювати, я не погоджуюсь з цим. Тому що ми не повинні воювати з дьяволом.
Якщо хто говорить, що ми сьогодні повинні стати, там, вооружитися, бігти на війну, ні. Ми, ми знаєте, якщо ми так будемо сьогодні чинити, то це якби ми собі будемо вірну смерть приобретати, як духовну, так і фізичну. Знаєте, Петр герой, коли прибігли люди, вихватив меча, де я всіх, я самий сильний, я самий смілий. Але возле костра, коли спросила женщина, не ти ли? Ні, ні, не я, не знаю. Знаєте, ми, ми в собранні, ми поки нас двоє, троє, ми всі громко говоримо, громко заявляємо, але приходить час. Знаєте, як Бог, Бог хоче, щоб ми зрозуміли, наскільки ми безсильні без нього. Ми ні на що не здатні. Ми тільки здатні одне – послухати Бога, полюбити Його. Якщо ми будемо любити Бога, то мір буде ненавидіти нас. Якщо ми будемо любити Бога, Бог буде через світ свідчити. Через нас світу буде свідчити про себе. І хочу ще зачитати Откровення, дванадцятий розділ, з сьомого вірша. Це відносно, коли ми прагнемо вооружатися, проти кого ж все-таки ми хочемо вооружатися. З сьомого вірша. «Произошла на небе война. Михаил и ангелы его воевали против дракона, и дракон и ангелы его воевали против них. Но не устояли, и не нашлось уже для них места на небе. И низвержен был великий дракон, древний змей, называемый дьяволом и сатаною, обольщающий всю вселенную, низвержен на землю, и ангелы его низвержены с ним. И услышал я громкий голос, говорящий на небе: ныне настало спасение, и сила, и царство Бога нашего, и власть Христа Его, потому что низвержен клеветник братьев наших, клеветавший на них пред Богом нашим день и ночь. Они победили его кровью Агнца и словом свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти. Итак, веселитесь, небеса и обитающие на них, горе живущим на земле и на море, потому что к вам сошел дьявол в сильной ярости, зная, что немного ему остается времени». Ці вірші як ободряющі для нас, но также и настораживающие, и предупреждающие. Да, на небесах там спокойствие, там сейчас царить слава Божья. Но у нас на земле, у нас не спокойствие. І знаєте, от по поводу гомосексуалізму, там, які зараз закони е, будуть прийматися в нашій державі, е, мен, я просто одне бажаю, щоб ми, християни, определилися, що ми бажаємо.
Ми бажаємо чи жити хорошо, чи все-таки ми бажаємо шукати Бога. Просто ми не зможемо взяти два сразу. Коли Валаам взяв деньги, він не зміг прокляти Божий народ, бо Бог це запретив. Но Валаам не приобрел собі ні спокойствия, ні мира. Він був убитий. Зрозумійте, ми, як християни, ми не зможемо воювати проти дьявола, тому що він в, я... він в великій ярості. Він в великій ярості. І якщо ми будемо десь чуть-чуть любити цей світ, то ми також будемо бігати з прапорами і поддержувати ці сексуальні меншинства. Просто, коли церква говорить, от ми, ми, ми прагнемо до Європи, ми хочемо жити так, як у Європі, але ми не хочемо того, того, того. То зрозумійте, наші бажання повинні бути такі, які бажання у Бога. Ісус Христос показав, які Його бажання. Ісуса Христа були, було бажання одне – приобрести людей. Приобрести людей посредством своєї жертви. І Бог дає нам зрозуміти кожному з нас, що ми не, не пройдемо ніякого іспитання, якщо це не зробить Господь. Ми, ми не зробимо того, що Господь зробив для нас. І тільки кров Агнця може нас омити. І я зрозумів, коли я впадаю в іскушення, Бог іще раз мені показує, наскільки я сьогодні іще ще слабенький, наскільки мені ще потрібно наближатися до Бога, наскільки мені сьогодні потрібно шукати лице Боже, наскільки мені сьогодні потрібно вникати в Слово Боже, наскільки мені потрібно змінюватися, цінувати, берегти себе. І це все Бог відкриває. Відкриває через що? Через всі ці іспитання, через всі ці іскушення, через всі бажання, які появляються в моїй житті. Бог цим саме показує, наскільки я сьогодні ще слабкий. Тому я прошу, щоб кожен з нас відмовлявся від тих бажань, які сьогодні виникають в нас в серці, щоб потім, в дальнішому, ми не змогли сказати так, як Валаам, що я і чую Бога, і бачу видіння, і глаза мої відкриті, но падаю. А щоб ми могли сказати, і чую Бога, і бачу видіння, стою і продовжую йти далі. Хай Бог благословить нас. Амінь.